Усім привіт! Так, я знаю, що довго не знімала відео, просто в мене багато справ на будніх днях. Ну, а ми починаємо відео. Усім привіт! Ви на каналі Bunny Boy TV. А ну віддай камеру! Що мені тепер робити? Що робити? О! Треба пойти до поліції. Я ж її сфоткала. І покажу їм. І дізнаюся, хто це така. Добрий день, добрий день, добрий. А в мене вкрали камеру. Камеру? Яку ще камеру? Ну, камеру для зйомок відео. У вас є фотка того, кого вас вкрали? Так, є зараз. Ось дивіться. Так, угу. Може, ось така. І ось такий обруч котиками вушками. Ну, а ще щось ви можете розповісти про цю людину? Так я не знаю, ну виглядає. А, це жінка. Подивіться на її обличчя. Це жінка. Так, це жінка. Так, сер, пані, ви можете? Пан, можете? Так, здається, це жінка. Ви можете показати місце, де все це відбулося? Так, це було біля мого дому. Коли я ще виходила. Так, можемо подивитися камери. Може, Барішка вже до цього прийшов на це місце і знав, що ви тут живете. І в нього, може, не було маски надіти на обличчя. Добре. Проведіть нас до вашого дому. Добре.
Ось це мій дім. Так. Ну, можемо подивитися камери. Ну, нам треба ще говорити все з жильцями цього ще одного дому. Ось його двері. Ну, поки що ждіть. А чи можете допомагати нам з знаходженням цього воріжки? Добре. Пишу зараз обід. Поїстимо. Що ж мені робити? Стільки такого стресу за один миг. Так, а це що таке? Це той обруч, який вона носила. Надо теж подивитися камери. Вони в мене є. І як я до цього не додумалася подивитися камери. О, ось ця папка. Так, <gasps> от її обличчя. Так ось як вона виглядає. Вона вийшла з цього кута. Тож, може, вона вже ось цій стороні. Ну все ж таки треба придивитися. Може, я знайду її. Нічого себе я знаю. Надо подивитися у тій стороні, якій вона побігла. Нарешті решт я заволодію її каналом. Ось він. Так, потрібно ввести код, який я взагалі не знаю, тож піду шукати його. Стоп, я ж не піду в такому вигляді. Ось вона моя любима.
<laughs> Як завжди, як богиня. Почекайте, я забула свій обруч. Де я могла його забути? А, я забула його в тому місці, де я вкрала камеру у бані. Піду, може, ніхто не помітить, що я схожа на цього крадача. Так, ну вона що цю сторону. Добрий день. Добрий. Ну, її зараз тут немає. Ви щось шукали? Ні, ні, я нічого не шукала вас петшоп. Добре. Як прикольно. Може, такий собі купити. Ладно, подумаю. Так, спершу ніж куди я піду, це супермаркет. Треба закупитися. Чипсики. Ну, зубну пасту теж мені потрібно. Мені здається, це все. Ну, мені здається, тут її немає. Вона дуже схожа на цю дівчину. Ну, якщо я з нею до неї підійду, я ж дізнаюся, хто вона. Де ж вона? Я загубила свій улюблений обруч. Мені здається, вона шукає ось це. Ну все, тікати нікуди. Може, це десь тут?
Вибачте. О, господі. Навіщо ви так пугаєте мене? Вибачте, а ви нічого не шукали? Та я просто загубив свій обруч улюблений. Так вона зараз мене піймає. А може, не ось це шукаєте? А що вона там є? Ні. Так, я ошиблася, поняла. А, добре, я тоді викину його. Викину його в мусорку, якщо він нічий. Так, але я купила його за 1000 гривень. А можете не викидати його, може, я хочу його продати. Ну, добре. Продавайте. Дякую. А ну стій! Я знаю, що ти це ти та, котра в мене вкрала камеру. Тікаємо. Ах ти ж. Ну куди воно ділося? А? Тільки не говори, що мені туди. Ладно, я піду. Так, а куди вона ділася? А? Це мій канал? І який пін-код? Пін-код мого каналу? Тю, вона хотіла мій канал вкрасти. Так, зараз получиш в мене.
А? А ну віддала мій телефон. А! А ну відпустила. Ну, відпустила. І що мені тепер тут робити? У мене є телефон. Позвоню, і в мене відпустять отсюда. Вона сказала телефон? Эй, я не поняла. Ти що тут поставила? Що я не можу відкрити двері? Тикву, яка засохла і чомусь така тяжела. Я не хотіла до цього всього доводити. Я хотіла просто, щоб в мене був канал. І був такий крутий, як в тебе. Ну, я була не такою популярною, ну, я ніколи не могла стати. У мене було нуль підписників. І не скільки лайків. Тож тепер я хочу вкрасти твій канал, щоб стати крутою, як ти. Так що ти зразу так не сказала? Пішла би ти краще до мене на канал зніматися. Так, почекай, віддай мій телефон. А можеш вступити до мого каналу. Тільки ім'я свого скажи, а то я нічого не знаю. А, добре, мене звуть Мія. Ну, добро пожаловать, Мія, на мій канал.
Так, це оцей дім. Так, це ті дім, цей мій, який сказала, що хоче зламати її канал. Мені пора втикати. А ось ти де. Так, почекайте. Я послухав всі її історії, це правда. Я ж надіюсь, так? Так, це правда. Тож не сердить її. І винуватий ти, хто сказав, хто розрішив їй це зробити. Ну, може, це і правда. Тож ти її залишаєш? Так. Вона добра і нічого зробити не хотіла. Тож тепер вона буде моєю подругою. А може, я з нею піду? Ні, сам винуватий, що є такі штучки в тебе. Відпустіть мене. Так, в мене один. А в мене скільки? В мене три. Так, почекай, ти віддаш мені обруч мій? Ой, так, вибач, забула.